Служба безпеки України затримала помічника народного депутата Нестора Шуфрича, який фінансував Росгвардію в Криму. Про це С Б У повідомила у телеграмі, передає Укрінформ. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного фігуранта у справі народного депутата Нестора Шуфрича, якого підозрюють у фінансуванні Росгвардії у тимчасово захопленому Криму. За матеріалами справи цей зловмисник відповідав за юридичні аспекти оборудки. Зокрема, він займався укладанням договору зі структурами Росгвардії на охорону підконтрольної нардепу елітної нерухомості в Криму. Йдеться у повідомленні. Таким чином, інформує С Б У, всього за три місяці на рахунки окупантів було переведено понад півмільйона російських рублів. Призначення платежів, надання послуг воєнізованої охорони об'єктів народного депутата на території півострова. У вересні дві тисячі двадцять третього року за матеріалами Служби безпеки України народному депутату Нестору Шуфричу оголосили підозру у державній зраді. А на початку лютого дві тисячі двадцять четвертого року ще одну підозру за фінансування Росгвардії в тимчасово окупованому Криму. За результатами проведених заходів слідчі та оперативники С Б У затримали бізнес-партнера Шуфрича та повідомили йому про підозру за частиною третьою статті сто десять два Кримінального кодексу України. Фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.